Роботи забудовник розпочав напередодні Дня Конституції з вирізання сосен у лісовому масиві. Саме тоді вперше виступили жителі сусідніх будинків проти знищення зелених насаджень та будівництва.
Ми стикнулися з такою проблемою. В суботу почали вирізати наші дерева, там, де ми живемо біля нас. І ми прийшли сюди з людьми, всі вийшли для того, що знищують наші зелені насадження. На нам, коли ми сказали, щоб нам дали документи, нам не пред'явили їх. Ми кожен день виходимо, требуємо документи, нам їх не пред'являють.
Ні одного оригіналу не показали. Єдиний оригінал вони показали на те, що вони створили в п'ятнадцятому році, це Ж Б К «Набережна сім». А більше оригіналів ні тих умов, ні проєкта дома нам не показали, нічого ми не бачили.
Ми хочемо звернутися до громадськості нашого міста, до, до всіх людей, які мають е, хоч якусь, е, я не знаю сказати, е, переживають як-небудь хоча б за наше місто, за наше майбутнє, за, за нас, щоб вийшли, допомагали нам, тому що куди ми би не зверталися, в який би кабінет не заходили, ми за вас. Однако нам не дають ніякої відповіді.
Ми за вас.
Перед будівництвом, відповідно до чинного законодавства, відбулись громадські слухання. Проте з'явився на них лише один учасник, тому була організована зустріч забудовника з мешканцями сусідніх будинків.
Вони збирали, в нас були громадські слухання. Вони тоді прийшли, ми вийшли, ну небагато нас вийшло тоді чоловік. Ми стояли тут, а вони привели нам, показували пятно забудови. І вони тоді сказали, що буде винищено дванадцять сосен, а не шістнадцять. І пятно забудови вони розказують, що закінчується там, де в них закінчується забор. Оце вони їхнє пятно забудови до мусорки. Оце вони нам тоді розказували. А оказується, пятно забудови в них тут, і половина ліса буде вирізана.
Мешканці тут же створили ініціативну групу та звернулись до правоохоронних органів і представників місцевої влади.
Наша громада дома собрали собрание и собрали шестьдесят пять подписей из всех, из восьмидесяти восьми, да, человек, которые совершеннолетние в нашем доме, имеют право голосовать. Против застройки этого дома, против знищення дерев, зеленых насаджений.
Зелених насаджень. Ми просто ми хотіли.
Да. И приняли при-, решение прямого действия.
Е...
Оно должно как-то повлиять.
Усі звинувачення жителів міста представник забудовника називає безпідставними.
Ми, хмельницька компанія, яка підписала договір з Шумик Іриною про забудову цієї земельної ділянки. Є земельні акти, один на чотири сотки в приватній власності, дев'ятнадцять відведено під житлову забудову до дев'ятнадцятого року. П'ятно забудови ми їм показали, один під'їзд, сім поверхів, іміджевий проект, показував декільком громадянам вже візуалізацію цього проекту. Ну, всі документи якби, а люди по принципу, от ми не хочемо і все.
В першу чергу мешканців сусідніх будинків обурює факт винищення лісу. шістдесятип'ятирічним деревам хотіли б надати статус парку. Нарікають нетішинці, посилаючись на свого юриста, що необхідних документів, які б надавали дозвіл на початок будівництва, у забудовника немає.
Щодо дерев, є Постанова Кабінету міністрів про видалення зелених наша- насаджень. Там вказано, що е, зелені насад- насадження можуть е, видя- видалятися при наявності декларації на початок будівельних робіт, е, з- е, якщо є наявний акт оцінки даних дерев, і за умови пов- внесення повної вартості е, дерев е, згідно акту оцінки. Е, Як мені відомо, е, декларація про початок буд- виконання будівельних робіт, ну, вона є, е, акт є, але проплати немає. Є лише гарантійний лист, що воно буде здійснено, але факту проплати немає.
Нам зробила міська рада е, акт е, оцінки земельних насаджень, ці, які ми попросили, щоб їх зрізати. Це було шістнадцять дерев, це їх повідомлялося про дванадцять, ніхто ніколи не говорив. шістнадцять. Нам оцінили сто сімнадцять тисяч, які ми зобов'язалися виплатити. Ми взагалі можемо оцих сто сімнадцять тисяч в план озеленення своєї прибу- прибудинкової території включити. А ми гарантійним листом зобов'язалися сплатити ці кошти, зобов'язалися сплатити бюджет Нетішина. Бо ми знаємо, яка на сьогоднішній день є ситуація в країні.
У них, в принципі, таке рішення, що вони до кінця будівництва мають сплатити за ці шістнадцять сосен.
Турбує мешканців міста і те, що у першій декларації на будівництво зазначено, що має бути зведений двохсекційний десятиповерховий будинок. Забудовник же переконує, що, зважаючи на обставини, було внесено зміни і виросте на набережній сім однопід'їзна семиповерхівка.
Ми не знаємо, який тут буде будинок. Вони нам розказують, що буде однопод'їзний, сімиповерховий. Декларація написана на двохпод'їзний, десятиповерховий. А общалися з їхніми застройщиками тут, людьми, що тут будуть, сказали, що буде двохпод'їзний, дванадцятиповерховий. І який тут буде будинок, ми не знаємо.
На підставі цієї декларації ми маємо право е, будувати. Але ви попросили змінити вашу декларацію.
На під... Хорошо.
Ми по декларації можемо побудувати е, менше, але не більше. Ми могли не змінювати. Так як ви попросили її змінити, ми для вас йдемо людям на зустріч і змінюємо її для вас, щоб вам показати і донести те, що ми хочемо зробити.
Хорошо, на депутаты.
Обидві сторони вислуховували представники правоохоронних органів та міської влади. Кажуть, порушень у межах чинного законодавства не зафіксовано.
Заява зареєстрована, там ще в суботу, здається, реєструвалися заяви громадян. Проводиться перевірка, запити по- ми давали на міську раду, нам мають прийти розрахунки, е, по-перше, по вартості зрізаних цих дерев, тому що ми не компетентні в цьому, виясняти, скільки воно коштує. А відповідно вже буде прийматися рішення про порушення чи не про порушення кримінального провадження, тому що на порушення кримінального провадження, на знищення дерев потрібна певна сума, щоб була істотна шкода.
У них на даний момент є всі документи в, в рамках чинного законодавства. Якщо вам щось не подобається, ви маєте звертатись до суду, до депутатів міської ради.
Ну, на той час, у дві тисячі дев'ятому році, була виділена земля, вона виділялася, як би сказати, законно.
Она правомочна, но она говорит, что все документы, которые э, на будівництво, законні.
Підстав, щоб її незаконно виділити, тут на той час не було.
Ми практично робимо все в рамках закону. Я розумієте, що ми не маємо права виходити за свої повноваження, ми є посадовими особами.
Останній день сегодня. Хай дають сьогодні.
І встановлювати факт правомірності, неправомірності, це має тільки інспекція ДАПКа. Ми з п'ятнадцятого червня надіслали туди, е, вже на даний час від, да, відповіді немає. Вони повинні приїхати і встановити це правомірність цього будівництва.